Добрий вечір, друзі.
Слава Україні!
Слава Україні, так точно, ось ми з друзями після виходу з позицій.
Трошки маємо право відпочити собі, да, ні?
Да, зайшли в баньку ось. Вибачайте, що ми з пивом сьогодні. Замість прапора, замість зброї у нас в руках сьогодні пиво. Але, бачите, і таке буває. Мій друг Омен повернувся з полону, знаходиться ось зараз біля нас. З першого дня на війні. Передає вам всім привіт.
Всім велике вітання.
Зараз біля мене ще один бойовий товариш.
Да.
Молодий зовсім хлопець.
Це просто солдат, просто солдат.
Просто солдат, він якби виконує
Теж вийшов, трохи ґрунту поїв, так мовити. І зараз сидимо тут. Сидимо, відпочиваємо.
виконує важливі бойові завдання. І ось зараз мене знімлять в кінці, тому що, а ну, друже, мене ж. Дивіться, я що хочу сказати, що якщо ви йдете в армію, якщо ви йдете в Збройні Сили України, це не означає, що ви йдете вмерти. Ми знаходимося тут для того, щоб жити. Ось основний посил сьогодні, який я хочу донести до українців, до тих людей, які не дивляться. В армію, в Збройні Сили України йдуть не для того, щоб вмерти, а йдуть для того, щоб жити. І щоб жили ми, наші діти, наші рідні, наші близькі. Дякую.